Усім привіт! Як ви сьогодні? Насправді це дуже просте і надзвичайно важливе для нашого життя запитання, яке ви точно почуєте на початку кожної психотерапевтичної сесії. І за твердженням клієнтів, на жаль, часто це чи не єдине місце, де вони, так би мовити, можуть синхронізуватися з собою і подумати, а чи тим шляхом я йду. Тому я сподіваюся, що це запитання стане традиційним і для наших п'яти хвилинок психологічної грамотності. А поки що вітаю в психологічній студії «Сенс». Мене звати Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. Нагадаю, що це лише п'ять хвилин на день, які ви можете приділити своєму ментальному здоров'ю і які можуть змінити якість вашого життя на краще. Особливо актуально це сьогодні, адже ми будемо говорити про основні ключові фактори, які впливають на наше ментальне здоров'я. І ви здивуєтеся, але більшість з них якраз не є суто психологічними. Тож, давайте дослухаємо блог до кінця і тоді можемо з вами робити висновки. Якщо зараз ви би послухали жарти вчених, то вони звучать приблизно таким чином, що якщо у вас немає стресу, значить ви мертві. І як ви бачите, в кожному жарті є лише доля жарту. Стрес – це те, що постійно супроводжує наше життя, і більш коректним було би запитання, а як не вмерти від стресу? І, власне, про це поговоримо сьогодні, адже е, в сучасному підході до людини, до вивчення людини переважає так звана біопсихосоціальна модель розвитку людини, яка стверджує, що визначальним для нашого життя і благополуччя і, як ви вже здогадуєтесь, ментального здоров'я в тому числі, буде не наша біологія і не наші такі соціальні надбання, і не наша психіка, а, власне, поєднання цих трьох складових. І це дуже добре відображається в основних дослідженнях, які є різні, які є переконливі, які є пов'язані з вивченням генетики, епігенетики, соціальних досліджень, соціально-психологічних, біомедичних, які показують, що, власне, є п'ять факторів, які відіграють визначну роль в тому, наскільки добрим буде наше ментальне здоров'я. І цих п'ять ключових факторів добре описав Джон Арден, це відомий нейрофізіолог, американський психолог, який назвав свою модель Seeds або насінини, або як він представив цю модель, коли був у Львові, і він читав нам лекцію, це є п'ять насінин ментального здоров'я. Тож рекомендую їх запам'ятати, записати, звернути на них увагу, адже е, якщо ми уважно придивимося до свого життя, ми побачимо, наскільки важливий вплив мають саме ці фактори. А як психотерапевтка одразу скажу, що якщо б мої клієнти дбали про ці п'ять насінин належним чином, то ми б значно менше часу витрачали на психотерапію. Тож давайте спершу я їх перелічу, а потім ми детальніше розглянемо кожен з цих факторів. П'ять ключових факторів – це є соціальні зв'язки, помірні фізичні навантаження, постійне навчання новому, це є так само дієта і сон. Всього п'ять факторів, як ви бачите, більшість з них не психологічні, а біологічні, фізіологічні, але мають безпосередній зв'язок на наше ментальне здоров'я. В сучасному світі психотерапевти не розглядають ментальне здоров'я окремо від нашої біології. Тож давайте розглянемо тепер кожен з них і подивимося на якісь такі речі, які ну, вже е, надзвичайно е, вперто переконують в тому, що цей фактор важливий. Наприклад, якщо ми беремо соціальні зв'язки, то вони відтворюються у нас всередині на рівні створення нашої і розбудови нашої такої соціальної мережі мозку. В буквальному розумінні у нас мозок функціонує мережами, і одна з ключових мереж, яка відіграє величезний вплив на наше ментальне здоров'я, це соціальна мережа мозку. І за дослідженнями вчених, зокрема генетиків, виявляється, що якщо в нас збіднена соціальна мережа мозку, тобто ми не працювали в житті над нашими соціальними зв'язками з рідними, близькими, знайомими, а вона тоді є не дуже активована і не дуже розбудована та розвинена, це впливає на те, що в нас зменшуються наші теломери. Це такі завершення на наших хромосомах, які відповідають за збереженість Д Н К. Тобто в прямому розумінні за таку, наче імунну <laughs> систему нашої генетики, бо якщо наша Д Н К не є збережена, то хромосоми відтворюють себе з певними вадами, а це безпосередньо впливає на те, що в нас зменшується тривалість життя і збільшується кількість захворювань. Висновки, як ви бачите, зробити неважко, тобто вартує працювати над цією насіниною весь час, і потім вона дає свої плоди для нашого життя і здоров'я. Наступна насінина, про яку я говорила, це помірні фізичні навантаження. Знову ж таки, порівняльний аналіз показує, що раніше психотерапевтів не було, а фізичне навантаження було більше. І людина, яка жила там десять тисяч років назад, це були наші предки-мисливці, збиральники, вони проходили щодня близько п'ятнадцяти кілометрів. Ну, а тепер дуже просте запитання, хто з нас має такі фізичні навантаження? А це, як виявилось, згідно сучасних досліджень, тобто помірні фізичні навантаження, зокрема, здатність щодня проходити і пересуватися в такому досить швидкому темпі, безпосередньо впливає як антидот на виникнення тривожних і депресивних розладів і часто більше, більш ефективним є, ніж сама психотерапія. А, наступне – це в нас здорове харчування, тобто здорова їжа. Якщо ми говоримо про здорову їжу, то ми мусимо розуміти, що наші нейромедіатори, тобто те, що відповідає за наш настрій, за наше самопочуття, вони не виникають ні звідки і мають, по суті, своїх попередників, а попередниками є амінокислоти, які, власне, організм бере з тієї їжі, яку ми їмо. І якщо це, наприклад, прості вуглеводи, їх буде недостатньо для того, щоб створювати достатню кількість корисних речовин. І далі, як то кажуть, висновки робіть самі. Збіднений мозок, який не отримує достатнього харчування, він просто не зможе достатньо ефективно навчатися і тримати самого себе в балансі. Наступна насінина, це в нас вже четверта, так? Вона стосується постійного навчання нового. І, як виявляється, коли ми постійно навчаємося, тобто ми беремо під контроль середовище, це повертає наше внутрішнє відчуття контролю, тримає наш мозок в доброму балансі, створює постійно нові нейронні шляхи і, відповідно, мозок сам, розвиваючи себе, стимулює наше добре самопочуття і можливість тримати своє ментальне здоров'я в балансі. І останній фактор – це сон. Це те, за що я завжди дуже вболіваю, адже від початку ХХ століття, коли люди спали по дев'ять-десять годин, тривалість нашого сну, а отже і його якість за рахунок електрики, за рахунок того, що в нас постійно є освітлення, знизилась. Але сон насправді є найкращим психотерапевтом через те, що під час сну відбувається як синхронізація органів та систем, так само інтеграція та консолідація нашої пам'яті. А на пам'ять психотерапевти дивляться дещо інакше, ніж в нас в побуті, адже пам'ять відповідає також за те, що мені важливо залишити для своєї особистості, для свого майбутнього досвіду, а що відкинути. І забування є не менш важливим процесом, ніж запам'ятовування. І, власне, під час сну відбувається психічна переробка для того, щоб наче поприбирати всередині і відкинути зайву інформацію, тобто стрес, і ем, залучити в довготривалу пам'ять лише ту інформацію, яка сприяє нашому життю і розвитку.
Я думаю, що тепер ви знаєте про ключові фактори, які впливають на наше ментальне здоров'я все. І якщо ви просто будете слідувати турботі про ось ці насінини і постійно їх розбудовувати, вони дадуть вам плоди на все життя. Приємним бонусом є від цього те, що деменція і різноманітні старечі хвороби наступають при цьому пізніше, і це можливість так само суттєво зекономити на тривалості психотерапії, адже психотерапія – це не лише місце, де ми можемо працювати з якимись ментальними, психічними розладами, це так само чудове місце, де можна зайнятися власним саморозвитком і, як ви чули вже на початку відео, синхронізуватися з собою, чекінитися і думати, чого я ще хочу і можу досягнути, замість того, щоб лише працювати з депресією і тривожними розладами. Тож бережіть себе, дбайте про своє ментальне здоров'я, як то кажуть, замолоду, або починаючи вже від зараз. Побачимося в наступному блозі. Слава Україні!